Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя.
Глибиною мудрості чоловіколюбно
Ну ти все будуєш, і добро всім подаєш, єдиний сотворителю. У покой спочилих рабів твоїх, бо вони надію поклали на тебе, Творця і промислителя і Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе твердиню і пристановище, і молитвенницю угодну перед Богом ми маємо, що Його породила єси, Богородице, ненавісна вірних спасіння. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Всі святі знайшли джерело життя і двері до раю. О, коли б і мені знайти шлях до нього через покаяння, я загублене ягня, озвись до мене, Спасителю,
і спаси мене. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Святі мученики, ви проповідували про Христа Божого Агнця, і як ягнята замучені були, і перейшли до життя, що ніколи не старіє, вічно існує. Щиро ж благайте Христа, щоб і нам подав відпущення гріхів. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів.